Всім привіт! Мене звати Олексій. Це моя машина bmw i4, а це нова зарядна станція від компанії Epicenter E1 та Go2U. Адже в цьому відео я вам порозказую про нові зарядні станції потужністю від 80 кВт і вище, які встановили попереднього місяця. Починаючи з цього дайджесту, я дещо видозмінюю цей формат. Адже попередньо я розказував про кожного оператора, хто скільки поставив, в яких місцях по Україні. Починаючи з цього місця, я буду фокусуватися на областях України і розказувати, скільки поставили в конкретній області без сильної прив'язки до операторів. Я сподіваюся, такий варіант формату вам сподобається більше, оскільки я думаю, що він буде більш інформативним і краще буде доносити для вас інформацію. Отже, в цій частині екрану ви зараз бачите карту України, на якій зображені зеленим кольором області, в яких поставили зарядні станції. Цього місця встановили цілих 25 потужних зарядних станцій, а також кілька станцій ще оновили. В більшості зарядних білінгів з'явилися нові станції, а також з'явилися станції в новому білінгу, в якому ще станцій не було. Починаємо ми з Київської області, а саме в місті Києві встановили цього місяця цілих 7 потужних зарядних станцій. Перша станція – це станція на 160 кВт від компанії UGV, Epicenter та в застосунку Go2U. І ця станція у нас знаходиться в селі Чабани, передмісті Києва, біля метро Теремки. Тут у нас цього місяця запустився такий новий величезний епіцентр. Відео про нього у мене є також на каналі. Можете подивитися, що там цікавого. І в цьому епіцентрі у нас, як завжди, в нових епіцентрах відкриваються зарядні станції. Тут маємо отаку станцію, конектори CCS2, GBT та CHAdeMO. Станція вміє ділити потужність на три конектора, тобто у нас може бути 80 плюс 40 плюс 40 кВт. Якщо ж одна машина, то у нас може бути максимум до 160 кВт потужності. Йдемо далі. Дві локації у нас цього місяця отримали підсилення. Зокрема, це локація, такий торговий центр, який називається HitMall, знаходиться на метро Житомирська. Там компанії EcoFactor та Ionity встановили до цього зарядну станцію з потужністю 160 кВт, також виробництва UGV з конекторами CCS2 та GBT. Цього місяця додали ще одну станцію з двома конекторами CCS2. Таким чином маємо такий хаб, дві станції по 160, разом три конектори CCS2 та один конектор GBT. Друга локація, яку підсилили аналогічно, це локація супермаркет Новус на вулиці Іоанна Павла, недалеко від метро Звіринецька. Там у нас була станція виробництва компанії EcoFactor на 120 кВт з конекторами CCS2 та CHAdeMO і встановили поруч ще одну таку саму зарядну станцію. Далі торговий центр Blockbuster на Петрівці. Там також у нас є підсилення. Компанія Flash запустила зарядний хаб з двох станцій виробництва компанії ICG. Одна станція у нас має конфігурацію 80 кВт CCS2 плюс 40 кВт GBT. Друга станція має конфігурацію 80 кВт GBT плюс 40 кВт CHAdeMO.
На станції немає ділення потужності, тобто загальна потужність вводу по 120 кВт на кожну із станцій. Запускаються станції без застосунків через веб-сайт компанії Flash. Ідемо далі. У нас також є дві станції виробництва компанії Eva Charge в білінгу Eva Charge. Причому одна з них це прям історична подія, адже станцію взяв на себе в управління оператор Ionity, який зазвичай розміщається в білінгу компанії EcoFactor, але колись дуже-дуже давно, там років 5 тому, вони розміщалися в білінгу Auto Enterprise, який зараз називається Eva Charge. Тож після такої дуже тривалої перерви компанія Ionity знову розміщає станції в білінгу Eva Charge. Особисто я не бачу в цьому якоїсь причини. Як на мене, Ionity чудово працює в білінгу EcoFactor і хай би працював там далі, але то вже на їх розсуд. Тож маємо таку одну станцію потужністю 90 кВт. І ще одна станція також в білінгу Eva Charge потужністю 80 кВт, розміщена також недалеко від неї. Окрім нових станцій, також у нас є оновлення. Зокрема, компанія Ясно оновила свою станцію біля торгового центру Dreamtown. Там є станція потужністю 160 кВт, виробництва EcoFactor. Тож там було два конектора CCS2 та CHAdeMO, додали тепер конектор GBT. Тож якщо у вас автомобіль з GBT, тепер у вас є ще одна крута локація, на якій можете зарядити ваш електромобіль без перехідників. Наступні новини із Житомирської області, де цього місяця, а саме на початку цього місяця, запустився отакий крутий зарядний хаб. 4 зарядні станції виробництва Kostat, австрійського виробника, всі потужністю по 120 кВт. На кожній станції у нас по два конектора. Це CCS2 та CHAdeMO. Того загалом 6 конекторів CCS2, 2 конектора CHAdeMO, а також дві додаткові стійки LTS Master, перехідники із CCS2 на GBT. Таким чином, не дивлячись, який у вас автомобіль, чи він CCS2, чи він з CHAdeMO, чи він з GBT, кожен автомобіль, по ідеї, мав би тут заряджатися. Але, звичайно, що перехідники працюють не прям на 100% ідеально, тому якщо у вас автомобіль з європейським портом CCS2, у вас тут значно більше шансів отримати заряд без жодних проблем. Також, звичайно, тут є ще повільна зарядка, є тип 2 на кожній з цих станцій, конектор прямо на станції. Також є ще окремо одна станція, на якій є тип 2, тип 1 та GBT AC, на випадок, якщо ви хочете просто підзарядити ваш електромобіль лише трошки, скориставшись послугами цього класного ЗС WOG, оскільки тут у нас є кілька кафе на вибір, а також поруч Макдональдс. До речі, ця локація запускається через дуже незвичайний білінг. Він називається WOG Pride. Це, власне, білінг від компанії WOG. Вони вирішили поки що ні до кого з великих гравців не під'єднуватись, спробувати своїми силами. І давайте подивимося, як же працює Вся ця історія. Отже, ми заходимо в застосунок WOG Pride, вибираємо тут опцію заправка, або ж тут може бути ще написано зарядка по-різному. Після чого знаходимо на карті необхідний АЗС. Найближчий АЗС до вас буде вибраний таким помаранчевим маркером. Далі заходимо в деталі цього маркера. У нас відображаються види пального та заряджання. Вибираємо, хочемо заряджання, вибираємо тип конектора, це CCS2 або CHAdeMO. Якщо ж у вас стійка GBT, то також вибирайте CCS2. Далі вибирайте, наскільки ви хочете зарядитися. Це або в кіловат-годинах, або це варіант до повного. Тоді у вас іде зарядка на певну фіксовану суму. Після цього вибирайте, чим саме ви хочете платити, чи це банківська карточка, чи це якась бонусна картка від WOG, чи це якийсь ще інший спосіб. Отож, обрали спосіб заряджання, обрали, наскільки ви хочете зарядитися, обрали необхідний конектор. На кожному конекторі є номер. Ось тут це, наприклад, CCS2 номер 4. Обирайте конектор, обирайте, як платити, обирайте, наскільки зарядитися. Нажимаєте старт, все, зарядка йде, жодних якихось проблем, питань особисто у мене не виникло. Підхід схожий, як був тут колись на хабі Flash ще кілька місяців тому, але вам не треба сканувати код. У вас є застосунок нормальний від WOG Pride. У вас також тут вже прописана ваша банківська карточка, а тому вам не треба кожен раз її заново вводити, і тому це все відбувається значно швидше. І обладнання тут краще, адже до цього тут був хаб з такого експериментального обладнання, який раніше ніде не встановлювався. А тут у нас стоять перевірені класні станції Kostat, які використовуються, наприклад, на АЗС ОККО. Отож, нарешті у нас є нова класна локація біля Житомира. Переходимо тепер далі по трасі, пропускаємо Рівненську область, там немає новин. Переходимо до Львівської області, звідки у нас також є гарні новини цього місяця. У Львові встановили цього місяця цілих дві станції. Одна станція встановлена від компанії Go2U та EcoSat. Встановлена станція біля торгового центру ВАМ на вулиці Виговського, така сама у GV, з такою самою конфігурацією, як оця в епіцентрі. Друга станція встановлена оператором Lev Charge в ЖК Нова Британія, білінгу компанії Тока. І ця станція австрійського виробника, який називається Kostat. Тож на цій станції немає конектора GBT, там лише CHAdeMO та CCS2. Станція потужністю 120 кВт. І ще одна нова станція була встановлена у Львівській області, але не у Львові. Станція встановлена в місті Шептицький. Хто може думає зараз, що таке Шептицький, де воно знаходиться, тож вам трошки історичної довідки. Шептицький – це нова назва міста, який називався Червоноград. Так, Червоноград перейменували, тепер це Шептицький. Але і це не все, адже ловіть цікаву історичну довідку. Ця станція встановлена в торговому центрі, який називається Кристинопіль.
Що таке Кристинопіль? Це стара назва цього ж міста, яка була до Червоноград. Тож маємо три назви одразу в одному місці, вони поєдналися. На карті міста підписано як Червоноград, торговий центр називається старою назвою, а місто вже називається по-новому Шептицький. Тож така от історична довідка. Тепер знаєте, що у вас є в місті Шептицький перша потужна зарядна станція від компанії Тока потужністю 120 кВт. Так само Kostat, так само CCS2 та CHAdeMO без GBT. Із Львівської області переміщаємося на Закарпаття, де також маємо гарні новини від компанії Тока, а саме нова станція біля Мукачево потужністю 120 кВт на АЗС БРСМ. Там колись стояла станція від Екофактора дуже давно. Я там навіть заряджався один раз, потім її зняли, і тепер там знову є потужна швидкісна станція, але тепер від Тока та ND Group. На станції є всі швидкісні конектори CCS2, GBT та CHAdeMO під будь-який автомобіль. Далі маємо кілька новин по одній станції в області. Це у нас Франківська область, де маємо гарну новину. А саме в Коломиї Івано-Франківської області була встановлена нова станція потужністю 160 кВт з конекторами CCS2, GBT та CHAdeMO в операційній системі Go2U. І там також пізніше були встановлені ще станції, адже там планується цілий зарядний хаб. Тож локацію обов'язково запам'ятайте. Переходимо далі до Тернопільської області, а саме до міста Тернопіль. І в Тернополі у нас також така сама станція на 160 кВт, але вже з конекторами CCS2, CCS2 та GBT, без CHAdeMO. І цю, і попередню станцію встановлювала компанія EcoSat, тож великий їм респект. Але і це не все від компанії EcoSat, адже ми переходимо до наступної області. Це у нас Хмельницька область, де також компанія EcoSat поставила ще одну станцію з конекторами CCS2, CCS2 та GBT, така сама UGV-шка. І це перша станція в Хмельницькому від компанії Go2U. Тож вітаю всіх жителів Хмельницький. У вас нарешті є також Go2U з резерваціями і всіма перевагами від якісних зарядних станцій. Переміщаємося далі по трасі до Вінницької області. І тут у нас є реально крута новина від Токи. Адже Тока цього місяця запустила реально крутий, потужний зарядний хаб на цілих три зарядні станції в містечку Стрижавка, що біля Вінниці. На цьому зарядному хабі тільки якісні і круті зарядні станції. Адже у нас цілих дві станції провідного європейського виробника Schneider Electric потужністю 150 кВт. Одна станція має два конектора CCS2, друга CCS2 та CHAdeMO. Біля кожної із станцій також встановлений стаціонарний перехідник від Eltis Meister з CCS2 на GBT для ваших улюблених китайських автомобілів. Окрім цих двох станцій, також є станція виробництва Kostat австрійського виробника потужністю 120 кВт, також з конекторами CCS2 та CHAdeMO. Також на цій локації є невеличке кафе, де працює людина, наливає вам каву, є можливість зігрітися, посидіти в теплі і все файно.
Локація прямо на трасі, тож всіх запрошую на цю круту локацію від компанії Тока. Вітаю всіх, хто їздить через Вінницю транзитом або живе у Вінниці. Дуже класна локація, заїжджайте, обов'язково заряджайтеся, пишіть в коментарях ваші враження від неї. Переходимо до наступної області, це у нас Черкаська область, сусідня з Вінницькою. І у нас тут є також новини. Зокрема, в Черкасах компанія CloudPay та Volt встановили ще одну, вже четверту зарядну станцію потужністю 120 кВт виробництва компанії ND. Тож таким чином, якщо ви живете в Черкасах, найбільша кількість потужних зарядних станцій у вас є саме білінгу CloudPay від компанії Volt. Подякуємо за це цій компанії, за те, що встановлює файні, красиві, хороші, якісні зарядні станції виробництва ND Group. Станція має всі конектори, тож будь-який автомобіль може зарядитися. Але це не всі новини Черкаської області, адже в Умані у нас також є невеличке оновлення. Там стояла станція виробництва UGV з двома конекторами CCS2, яка так приїхала до метро Житомирська, а тепер замість неї стоїть станція виробництва ND Group. Там є конектори CCS2, GBT та CHAdeMO. Тож якщо ви проїжджали цю локацію, бо там не було GBT, то тепер можете заїжджати, бо там тепер є GBT і станція потужністю 160 кВт. Розміщається вона в білінгу компанії EcoFactor. От така от невеличка заміна. Переходимо далі трошки вниз до Миколаївської області. І тут у нас є цілих дві класні новини для жителів Миколаївської області. Компанія Go2U продовжує вже не перший місяць ставити потужні зарядні станції разом з міською адміністрацією. Станції виробництва UGV, класного українського виробника, мають конектори CCS2, GBT та CHAdeMO. Станції потужністю 80 кВт, тож одночасно працює два зарядних порти, не дивлячись на те, що маємо три конектори. Отож, одна станція була встановлена у нас в Миколаєві біля АТБ, а друга станція була встановлена у нас в місті Первомайськ. І в Первомайську ще не було станції такої потужності. Зокрема, це взагалі друга станція DC в цьому місті. І перша такої реально хорошої потужності. І хоча в сусідній Одеській області у нас цього місця немає жодних новин, проте маємо гарні новини для Миколаївської області. І я вважаю, що Миколаївська область вже давно зачекалася за гарними новинами. І чекає досі Херсонська область. Тож, оператори, обов'язково дивіться на Херсонську область, там також треба зарядні станції. Із Миколаєва переходимо до Дніпра, адже там маємо також нову зарядну станцію від Flash. Станція потужністю 80 кВт знаходиться на торговому центрі Дафі. І для останньої новини переміщаємося в Чернігівську область, адже в Чернігові у нас хоч і немає нової станції, проте у нас є невеличке оновлення. Станція потужністю 80 кВт була замінена на станцію потужністю 120 кВт, тож тепер маємо трошки більшу потужність, це класно. Станція так само виробництва ND Group, маємо так само конектори CCS2, GBT та CHAdeMO. Тож отакі були новини, 25 станцій, оновлення локації. Бачимо, в багатьох областях були встановлені такі станції. Більшість операторів постаралися або оновили щось, або запустили щось нове. Маємо тепер станції через WalkPride, ще один застосунок. І я сподіваюся, що станції буде ставати все більше і більше.
Якщо вам відео сподобалося, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, пишіть в коментарях вашу думку про цей новий формат по карті, по областях, чи вам так цікавіше, чи вам цікавіше було по операторах, яка ваша думка. Обов'язково напишіть, чи ви дивилися всі області, чи лише свою область. Теж мені цікаво, як люди дивляться. І до зустрічі в нових відео. Бувайте!